Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов, і сьогодні 4:50 ранку суботи. Означає, що я вже на ногах, я вже зібраний. За мною заїхав товариш. Ми готові їхати 2 години приблизно в місто RedDeer, що знаходиться посередині між Едмонтоном і Калгарі, тому що сьогодні ми будемо волонтерами на дитячих змаганнях з робототехніки.
Друзі, приїхали ми в RedDeer. Дорога зайняла майже 2 години з обов'язковою зупинкою на Timmy's, Tim Hortons, місцева мережа донатів, кави, трошки бургерів. Приїхали рано, але заправились кавою і готові. Я сьогодні буду волонтерити в якості рефері. Ми маємо такі прекрасні столи для змагань, їх 4. На кожному столі буде по одному рефері і буде приходити команда, запускати свого робота, змагатись в одній з чотирьох категорій гра роботів, тобто отримувати бали за виконання місій. Ми маємо такі лего-місії, зараз їх будемо правильно встановлювати за правилами, налаштовувати, і потім я вам покажу, як це виглядатиме, коли ми закінчимо. Ще ми маємо сьогодні цих прекрасних людей, Оксанку і Назара. Вони зголосились волонтерити на FIRST LEGO League змаганнях, які сьогодні є. Трошки за їжу, трошки за фан. Будуть вони сьогодні суддями, покажу їх, коли вони будуть в футболочках і дуже гарненькі. Ми маємо кімнату волонтерів. Тут є всякі волонтерські футболочки, значочки. Зранку проходить реєстрація. І вже зовсім скоро ці всі прекрасні люди будуть йти і оцінювати команди. Отож, зранку прибувають всі команди. Команди приїжджають з міста Едмонтон, з міста Калгарі. Сьогодні має бути 16 команд FLL. І ще тут є FTC Tech Challenge, тобто такий наступний рівень, де вже більш залізні роботи, покажу вам його потім. Команди встановлюють свої підзони, свої плакатики і готуються до дня змагань. У них є столи, де вони практикують, запускають своїх роботів, і є столи, де вони мають таку свою підзону, називається, де вони постійно базуються, і звідси вони ходять на сесії оцінювання, на матчі гри роботів. У них буде 3 сесії оцінювання, у них буде 3 матчі гри роботів. І, звичайно, в кожному вони будуть заробляти певні результати. Потім в кінці ми дізнаємось, хто буде чемпіоном сьогоднішнього турніру, хто зробив найкращий проект, хто отримав номінацію «Дизайн робота», тобто найкраще зібрав свого робота і пояснив, чому саме так.
Будуть основні цінності, це те, наскільки команди взаємодіють один з одним, поважають один одного, тобто ось командна робота і повага. І четверта номінація – це саме гра роботів. Це там, де вони запускають своїх роботів, отримують за це бали, тому що робот виконує певні місії, перевозить якісь деталі, міняє колір і так далі. Далі я покажу детальніше. І ось такі змагання нас очікують сьогодні. Має бути цікаво. Друзі, спробую вам передати цю атмосферу і чому я це люблю. Адже в Україні я 5 років займався цією програмою, міжнародною програмою, і починав як волонтер, потім доєднався як організатор, був навіть трошки вчителем для дітей. Тут я дуже радий знову бути в цій атмосфері. Що ж, друзі, середина дня в самому розгарі. Відвідав підзони команд. Це місце, де вони знаходяться весь час і звідти стартують. Багато сьогодні дітей, 16 команд в моїй категорії і ще 45 більш дорослішій категорії. Через 20 хвилин почнуться офіційні матчі гри роботів. Покажу вам, як це виглядає. А поки команди були в закритих кімнатах з суддями, де один на один презентували їм свої проекти, свої рішення. І, на жаль, цього не встиг побачити. Але, друзі, це крута частина, одна з частин цієї міжнародної програми FIRST LEGO League.
Єй! Дві з трьох ігор вже зіграно. Зараз маємо маленьку перерву в 10 хвилинок. Потім буде завершаючий третій раунд гри роботів на столах, які знаходяться за мною. Ви, як ви вже могли бачити в цьому відео, команди будують роботів. Є однакові місії щороку, вони змінюються під тему сезону. Місії однакові по всьому світу. І команди будують свого унікального робота. Набори також однакові, але те, як команди придумують вирішити ці місії, побудувати робота, отримати за них бали, дуже відрізняється. Кожна команда унікальна в цьому плані, і за кожну місію вона отримує певну кількість балів. І, звичайно, від цього будується їх рейтинг саме в грі роботів, яку ми маємо тут. Тема сезону називається Masterpiece, тобто все, що зв'язано з такою культурою. І кожна Лего-місія, вона презентує певну проблему або певну таку підтему великої глобальної теми, і її робот має виконати, аби отримати певну кількість балів. Наприклад, отут у нас є такий собі 3D-принтер. Якщо робот його запушить і відкриє, то ми отримаємо такі ось елементики, які вони надрукувалися. Якщо, відповідно, ця штучка у нас опущена, плюс кришечка відкрита, вони отримують бали за кожну з цих дій. Тут у нас є курочка, чоловічок, який її готовий годувати. Як тільки він її годує, вона крутиться, крутиться, крутиться. Якщо вона повністю обернулась, робот її обернув на там фіолетовою зоною, вони отримують за це бали. У нас є така імпровізована сцена. Відповідно, якщо вони повернули динаміки, ось так от повернули динаміки, попустили світло на концерт і запушили цього чувачка, тобто він повністю готовий щоб дати концерт, вони за кожну з цих дій отримують бали. Робот не керується, вони мають програмувати робота окремо, запускають робота тільки з оцих двох білих зон запуску, і робот має автономно поїхати і щось виконати, підняти певний там важіль, да, на якийсь колір, кожен колір дає свої бали.
Десь покрутити, щоб щось сталося, за це отримати бали. Десь теж там нажати, відкрити, за це отримати бали. Десь там нажати, десь зачепити. Наскільки команда добре підготує свого робота, наскільки вона добре його встановить і запустить. Від цього залежать їх бали, які вони можуть отримати. І кожна команда по-різному вирішує всі свої місії. Тобто ось тут натискаючи, і це у нас рамка показує екран, і такий типу 3D-шний дракон, хто вилазить з цього екрану. І це означає, що ця місія виконана. Кожна місія щось презентує, кожна місія вартує певну кількість балів, і команди змагаються, аби отримати якомога більше балів. Але окрім гри роботів, вони ще презентують проект, вони ще презентують дизайн робота, тобто пояснюють суддям, як вони побудували цього робота, чому, як вони до цього прийшли. І основні цінності – це те, як команда працює разом, наскільки вони один одного поважають, це теж окремо оцінюється. І як бачите, у нас є багато глядачів, хто дивляться і чекають вже наступної місії гри роботів. Друзі, ну а в цьому прекрасному залі за моєю спиною проходить інша категорія змагань FTC First Tech Challenge. Вона розрахована на вже більш доросліших дітей. Тут уже діти від там 15 і до 18 років. Вони будують роботів уже з спеціальних конструкторів, котрі на секундочку коштують 15 тисяч доларів. Один набір. Будують ось таких роботів, запускають на полі. Більш серйозне вже програмування, не таке просте, як на Лего. І змагання вже проходять тут 2 дні. Команда може бути там 4-6 людей, невеличкі них підзони. Давайте зараз покажу, що це таке. Як бачите, роботи тут уже більш серйозні. Вони мають всі команди свій номер, мають декілька сервомоторів і програмують робота, щоб робити певні місії, які щороку також змінюються. В основному це є певні кольори, певні QR-коди, і роботу потрібно считати колір, порівняти його, десь перемістити, заматчити і тому подібне. Чимось нагадує роботів з Амазону, такі квадратні, які рухаються за заданою програмою на складах Амазону, але, звичайно, більш простіша версія для дітей. Звичайно, як і у всіх змаганнях є волонтери, вони ж судді, оцінюють роботу роботів за певними правилами. Зараз фаза Підготовки. Команди ще тестують, запускають роботів, і вже зовсім скоро на цих самих полях вони будуть змагатися. Звичайно, на цю програму потрібно більше грошей, але команди підходять дуже серйозно, друкують банери з своїм рішенням, з електронікою, яку використовують, моделі робота. Тут також дозволені пульти керування. Так команди мають супердетальну інформацію про свою роботу. Взагалі, що мені подобається в цих програмах, ось підійшов, мені дали на 3D принтері надрукований мерч команди. І тут кожна команда, вона створює свою уніформу, створює свою айдентику унікальну, і цим самим вони таки роблять, будують бренд команди. І насправді я в Україні більше 5 років займався програмами FIRST LEGO League, FIRST LEGO League Junior, всіма цими international міжнародними програмами. Прийшов як волонтер, потім долучився як вчитель, як організатор і вже керував всіми програмами, які існують. Ми виросли дуже круто. На жаль, під час ковіду це все призупинилось. Потім я змінив свою сферу діяльності, точніше, пішов рости далі, розвиватись далі. Ось тут, повернувшись в Канаду, зрозумів, що дуже за цим сумую. І в Україні за цим сумував. Воно вживу тут відбувається в такому масштабі. Не такому великому, до речі, як в Україні. В Україні ми мали набагато більше команд, було б цікавіше, бо більше івентів. Але це те, що я люблю душею і до чого я долучився знову. Я не можу передати це словами, наскільки круто просто ось день свого життя провести волонтерячи з суддею, роблячи корисну штуку. І тут це дуже вітається, тому що кожна команда, кожні інші волонтери, вони до тебе там підійдуть, скажуть: дякую за те, що ти тут з нами, дякую за вашу роботу, ми там раді з вами бути сьогодні. Ти відчуваєш, що вони це говорять не тому, що це завчені фрази, а тому, що дійсно тут цінують час і зусилля людей, котрі вкладають себе, да, свою душу, свій час в те, аби організовувати такі програми. Навіть організатори, більшість організаторів, вони волонтери, вони не отримують за це гроші, але вони розвивають, тим самим просувають, тому що більшість організаторів з волонтерів, вони або самі були колись учасниками таких програм, і вони розуміють цю цінність, або вони просто надихнулись цим всім і вкладають себе. Це мені дуже подобається. Так само вкладаю частинку себе в цю society і сподіваюся, що Всесвіт відгукнеться.
На цій церемонії нагородження офіційно закінчився івент. Команди отримали нагороди, саме перші місця в кожній з номінацій. Був один overall чемпіон, тобто команда, яка проявила себе найкраще з усіх з усіх. Вона отримала звання чемпіона, всі отримали кубки. За моєю спиною діти задоволені, там фоткались, спілкуються з суддями, спілкуються тренери один з одним. Тобто такий ще є трошки нетворкінг. Ми на цьому будемо допомагати іншим волонтерам запакувати всі речі в коробки, відвести всі столи, все, коротше, гарненько залишити в цій школі, аби в понеділок тут були уроки. Нас, як волонтерів, тут годують, нам дають футболки, нам дають різні печива, значки тематичні. Багато дякую, має бути ще там сертифікат волонтера. Гарний досвід для себе, гарний досвід для того, аби в майбутньому показати себе на інших роботах або на подачі на американську візу. До речі, мені знайомий підказав, що це рахується, якщо в тебе є досвід міжнародного волонтерства, це там тобі додає поінти. Взагалі в Штатах і в Канаді культура побудована на те, що волонтерити — це нормально. Вчать цього ще зі школи дітей. Якщо діти не можуть, їх батьки мають прийти, і це норма. Я так не раз зустрічав людей на різних івентах, хто такі прийшли, бо треба певні бали закрити в школі. Але багато людей, хто приходять самі від своєї душі, бо хочуть себе вкласти, бути корисним, провести час з користю і допомогти своїй ком'юніті, да, тобто розвиватись своїм таким вкладом в спільну справу. Чому, друзі, тому і вам бажаю не відлинювати, шукати різні можливості. Це завжди нетворкінг, ви завжди знаходите правильних людей, ви завжди обмінюєтесь соцмережами, і ніхто не знає, коли цей нетворкінг вам допоможе, стане в нагоді. Хтось вас може порекомендувати на роботу, хтось може озвучити проблему, яку ви вирішите на вашій роботі, хтось може вас десь ще кудись запросити. І це як сніжний ком, що з часом, часом вирощує сніжний ком, який з часом приходить в таку велику мережу контактів, знайомств, які є корисними. Звичайно, це соціалізація, і, звичайно, ви будете відчувати задоволення від того, що робите. Тому, друзі, бажаю вам волонтерити, бажаю шукати цікаві можливості, бажаю вам не сидіти лише там вдома в своїх справах, тому що світ набагато ширший за це. І можливості завжди народжуються під ногами того, хто йде до них назустріч.